Історія про їжачка. Автор Тетяна Прокоф'єва. У казковій країні, де розкинувся ліс, серед гілля й листя їжачок собі ріс. Він на маму і тата нетерпляче чекав і тихенько замріяно на весь світ споглядав. Незабаром його відведуть у садок, там зустріне він птахів, лисичок, білок, буде з ними все гратись, веселитись, сміятись, а ще грамоті, цифрам і читанню навчатись. Так радів цій події наш маленький їжак, але сталося зовсім у садочку не так. Птахи й звірі його оминали весь час, говорили: будь ласка, не коли тільки нас. Що ж робити тепер, їжачок і не знав, голочки все сильніше до себе стискав. Тут зібрала всіх мудра, мила сова і промовила діткам важливі слова. Ми всі різні, особливість у кожного є, та у серці у всіх толерантність живе. Доброта та повага мають місце в душі, тож відкрийте все разом, ви мерщій у собі. Малюки зрозуміли, що вчинили негарно, їжачка ображали й цуралися марно. Ти пробач нам, будь ласка, вибач, друже, ти нас, пролунала від звірів і птахів ураз. Посміхнувся їжак, веселішим вже став, і відтоді друзів у садочку він мав. Головне пам'ятати, що ми різні усі, але в мирі, повазі маєм жить на землі. Ось така казочка, мої любі малята.